Яка страшна? Чого ти від мене хочеш? Мамо, готуйте хліб для старостів. Завтра я засилаю до долини.
Бери мене, я хочу забуття.
Ти, донечко, невже пустив тебе назад той, що в скалі сидить?
Все я. Ти визволив мене своїм злочином.
То помсту ти злочином називаєш? Хіба ж ти не по правді, що блукає в подобі вовчі лісом? А вже ж, тепер він вовкулака дикий.
Не радій, бо я його порятувала, серце знайшла, це є слово чарівне, що озвірілих людей повертає.
Негідна ти дочкою лісу зватись, бо в тебе дух не вільний лісовий, а хатній, рабський.
Ох, дідусю, якби ти знав, якби ти знав, як страшно все було.
І де ж він тепер? Чому не з тобою? Чи то його невдячність немируща, так як твоє кохання?
Ох, дідусю, якби ти бачив, він в подобі людській упав мені до ніг і звів погляд, повний туги і каяття. Людина тільки може так дивитись.
І що ж тепер ти думаєш робити?
Не знаю, я тепер як тінь, блукаю край своєї хати, я не маю сил покинути її. Я серцем чую, він повернеться сюди.
Дитино бідна, йди спочинь.
Не можу я, дідусю.